В Україні зробили крок до впровадження норм Європейської конвенції захисту тварин, причому і домашніх, і безпритульних. Верховна Рада ухвалила новий закон у першому читанні. Він передбачає відповідальність для тих, хто кидає своїх питомців, забороняє різати їм вуха і хвости задля краси та запроваджує суворі правила для розплідників. Ну а ще собак не можна тримати без вигулу на прив'язі. Як на ці норми реагують там, де пес завжди був просто функцією охорони, та чи готові власники тварин жити за новими правилами, з'ясовувала Вікторія Дмитренко.
Сьогодні ми зазирнемо за паркани сільських хат. Парламент ухвалив за основу законопроєкт щодо нових вимог утримання тварин. Та чи готові українці до оновлених правил? Аби детальніше розібратися в правилах поводження з тваринами, свій чотирилапий сюжет почну зі школи для собак. Саме тут вчать взаєморозумінню між собакою та власником. Замість виховання люди часто саджають собак на ланцюг. Так пес стає Мауглі, який боїться всього далі своєї будки. Щоб повернути таку тварину до нормального життя, потрібні місяці терпіння.
Наприклад, якщо ми беремо мисливську собаку, чому її сажають на ціпок? Тому що є кури, якась живність, і собака може їх з'їсти. То тут треба комунікація з собакою, навчити її комунікувати в тому, де вона живе. Це важливіше, ніж цей ланцюг.
Накопичена енергія не зникає, навіть якщо собаку будуть за новим законом спускати з цепка кожні 12 годин. Щоб пес почувався добре і був слухняним, з ним треба гуляти на повідку, знайомити з іншими людьми й тваринами, а також давати йому цікаві завдання для розуму і тіла.
Зайку. Красиво зайку. Зайку.
Так пес швидше звикне до правил життя. Та чи готові дотримуватися нових норм закону в селах, де прив'яз для багатьох – звичка десятиліть?
Культура заведення собак в селі – це особлива проблема, тому що собаку в селі заводять для чого? Щоб вона гавкала і щоб нічого не вкрало курку.
Тож далі вирушаємо на Київщину, село Пухівка. Знайти героя, готового говорити на камеру, ще той квест. Але мені пощастило. Біля магазину випадково зустрічаю місцеву жительку. Оксана саме годувала безпритульних собак. До речі, тепер за законом ніхто не має права забороняти це робити.
Більш всього, що викинули. І він дуже хороший такий пес, з дітьми грається, біля школи живе. І мені здається, коли собака нагодована, коли собака обласкана, вона ніколи не кинеться.
Оксана живе поруч і сама тримає 6 собак і 12 котів.
Прошуся на оглядини. Заходимо у двір, чотирилапи бігають вільно. Тільки одну собаку жадібку Оксана мусить тримати на мотузці, але тільки коли та обідає.
У мене всі стерильні собаки, кастровані.
То з притулку когось підкинули, когось самі принесли додому. Та таких, як вона, в селах одиниці. Все ж люди звикли тримати собак на мотузці. І новий закон, сподіваються, вплине на цю тенденцію. Перш ніж заводити собаку, варто розуміти, навіщо, кажуть власники.
Того, що зараз багато хто заводить собак, того, що це модно, а собаку треба заводити відповідально. Ну, це дитина, це дитина.
Про яку треба дбати та спілкуватися як з другом. А друзям вуха і хвости не відрізають. Новим законом це також планують заборонити, якщо немає медичних підстав.
Якщо собака компаньйон, якщо собака не виконує ніяких там робочих, немає робочих властивостей, це варто залишати. Втрачається комунікація, тому що вуха та хвіст – це основні компоненти мови тіла собаки, і вони зчитують один одного, розуміючи, ну, що їх очікує.
Кожна собака мріє, що її ніколи не кинуть, як цю красуню Гуфі. До речі, за це теж каратимуть штраф до 5 тисяч гривень. Господарі Гуфі поїхали за кордон і просто залишили її. Після притулків вона на перетримці в моїх сусідів. Бачили б ви, скільки щастя в її очах від звичайного м'ячика.
Так, щоб хтось її назавжди займав, поки що ще не знайшлись такі люди.
І, можливо, новий закон не розірве всі ланцюги зараз, але точно змінить ставлення багатьох власників тварин.
Людей зупиняє сам навіть факт суспільного осуду. Тому, коли змінюється певним чином суспільство, коли певним чином змінюється загальна картина щодо ставлення тварин, будуть все більш нечастими і нечастими якісь жахливі скандальні речі.
Вікторія Дмитренко, Євгеній Олінський та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.